Здравствуйте! Продовжуємо працювати з дією ділення. Отже, продовжуємо тему ділення звичайних дробів. Знайти значення виразу А поділити на 9 шістнадцятих, якщо А дорівнює 3 четвертих, 18, 3,3 восьмих. Давайте зараз з вами виконаємо це завдання. Перейдемо від буквеного виразу до числового. А поділити на 9 шістнадцятих. Якщо А дорівнює 3 четвертих, тоді підставляємо замість А 3 четвертих. 3 четвертих ділимо на 9 шістнадцятих. Отже, ми отримали числовий вираз, застосовуємо правило ділення. Запишемо на одній дробовій черті. Переходимо до множення. Перший дріб переписали, другий дріб міняємо на обернений. 9 шістнадцятих перевертаємо 16 дев'ятих. Скоротимо 3 та 9 на 3, 4 та 16 на 4. Получаємо 4 третіх. 3 третіх неправильний дріб. Виділяємо цілу частину 1 ціла 1 третя. Якщо А дорівнює 18, тоді вставляємо замість А число 18. 18 ділимо на 9 шістнадцятих. Записуємо на одній дробовій черті. 18 перших переписали, 9 шістнадцятих перевернули, 16 дев'ятих. Скорочуємо 18 і 9 на 9. 18 на 9 – 2, 9 на 9 – 1. Умножаємо 2 на 16 – 32, 1 на 1 – 1. 32 перші або просто 32 цілі.
Якщо а дорівнює 3,3. Тоді 3,3 поділити на 9 шістнадцятих. Перетворюємо мішане число у неправильний дріб. Знаменник той самий. Рахуємо чисельник. 3 на 8 – 24, плюс 3 – 27. 27 восьмих поділити на 9 шістнадцятих. Пишемо на одній черті, переходимо до дії множення. Перший дріб переписуємо, другий дріб перевертаємо. 16 дев'ятих. Скорочуємо. 8 і 16 ділимо на 8, 2 і 1. 27 і 9 ділимо на 9, 3 та 1. 3 на 2 – 6, 1 на 1 – 1. 6 перших або 6 цілих. Обчислити. Перший приклад. Ми бачимо, що у нас три дроба: 6,3, 3,1 третя і 1,2 і дві дії. Дія множення і дія ділення. Так як дія множення і дія ділення – це дії одного ступеня, ми можемо з вами попрацювати ланцюжком. Буде дуже-дуже зручно. Запишіть собі, будь ласка, до зошита цей приклад. Дорівнює. Давайте зразу перетворимо у неправильні дроби. 6,3. Знаменник той самий. 6 на 7 – 42, плюс 3 – 45. Помножити. 3,1 третя. Знаменник той самий. 3 на 3 – 9 і 1 – 10. 10 третіх. Поділити. І 1,2. Знаменник той самий. 1 на 7 – 7, плюс 2 – 9. Дорівнює. Ну а далі можна записати виконання одночасно двох дій на одній дробовій черті. Це дуже зручно.
45 сьомих переписали, множимо на 10 третіх переписали, і потім множимо, як у нас була дія ділення, 9 сьомих міняємо на обернений, множимо на 7 дев'ятих. Подивіться, як виходить тут гарно і просто. Скорочуємо однакові, залишаються одиниці. 45 і 9 скорочуємо на 9. 9 на 9 – 1, 45 на 9 – 5. І більше скоротити не можна. Рахуємо. 5 на 10 і на 1 – це буде 50. 1 на 3 і на 1 – це буде 3. 50 третіх. Треба 50 поділити на 3. 5 на 3 беремо по одному, віднімаємо, зносимо 0, 20. 20 на 3 беремо по 6. 18, 2 в остачі. Получається 16 цілих, знаменник той самий, і в остачі 2. 16,2 третіх. Ви бачите, що ми виконали цей приклад ланцюжком. Одночасно виконали дві дії. Ще один приклад. У дужках 7,2 відняти 5,4 і поділити на 2,4. Тут у нас дія віднімання, дія ділення і ще є дужки. Ми будемо виконувати за діями. Спочатку дія у дужках, а вже потім дія ділення. 7,2 відняти 5,4. Виконаємо дію віднімання. Підготуємо запис для зведення до спільного знаменника. У нас знаменники 3 і 5. Шукаємо спільне кратне. Це число 15. 15 ділимо на 3, це буде 5. І 15 на 5 це буде 3. Нові чисельники 2 на 5 – 10, 4 на 3 – 12. 10 п'ятнадцятих не можемо відняти 12 п'ятнадцятих, тому позичаємо 1 цілу у 7 цілих. Залишається 6 цілих. Розписуємо 1 цілу як 15 п'ятнадцятих. Тут було ще 10 п'ятнадцятих, отже додаємо 10.
Другий дріб просто переписуємо. Це рахуємо. 6 цілих відняти 5 цілих – це буде 1 ціла. Знаменник той самий. 15 додати 10 – це буде 25. Віднімаємо 12, буде 13. Отже, 1 ціла і 13 п'ятнадцятих. Друга дія. 1,13 поділити на 2,4. Дорівнює. Переводимо у неправильний дріб. Знаменник той самий. 1 на 15 – 15, плюс 13 – 28. Поділити. Знаменник той самий. 2 на 5 – 10, плюс 4 – 14. Пишемо на одній дробовій черті. Переходимо до дії множення. Перший дріб переписали, другий перевернули. Скорочуємо. 28 і 14 скорочуємо на 14. Залишається 1 і 2. 5 і 15 на 5. Залишається 1 і 3. Отже, відповідь 2 треті дорівнює 2 треті. Ви бачите, що у нас і той, і той приклад був на дві дії. Але перший приклад ми виконали одночасно дві дії, записали ланцюжком. Другий приклад виконали за діями. Ну і зараз давайте з вами трохи порозв'язуємо рівняння. Ось такі простенькі рівняння. Давайте зараз з вами їх будемо розв'язувати. Ми з вами вже пригадували, як знаходити невідомі компоненти рівняння. Ну, давайте пригадаємо ще раз. Отже, перше рівняння 7 дванадцятих помножити на х дорівнює 1,1 четверта. Перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 1,1 четверта ділимо на 7 дванадцятих. Дію виконуємо поруч. 1,1 четверта ділимо на 7 дванадцятих. Переводимо неправильний дріб. 1,1 четверта – це буде 5 четвертих. Переходимо до множення, перевертаємо 7 дванадцятих, буде 12 сьомих. Скорочуємо 4 і 12 на 4.
Це буде 1 і 3. Рахуємо. 5 на 3 – 15, 1 на 7 – 7. 15 сьомих – це неправильний дріб. Можна взяти по 2. Знаменник той самий. 2 на 7 – це 14, а у нас 15, отже, остача 1. 2,1 сьома. 2,1 сьома. Другий приклад. 4 помножити на х дорівнює 8 тринадцятих. Так само, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 8 тринадцятих треба поділити на 4. Пишемо на одній черті, переходимо до дії множення. 8 тринадцятих переписали, 4 цілих – це 4 перших, перевертаємо 1 четверта. Скорочуємо 8 та 4 на 4. Залишається 2 та 1. Умножаємо, у чисельнику буде 2, у знаменнику 13. Дорівнює 2 тринадцяті. Наступне рівняння. 5 шістнадцятих поділити на х дорівнює 3 четвертих. Ділене дільник частка. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. 5 шістнадцятих поділити на 3 четвертих. Ділене поділити на частку. Виконуємо дію. 5 шістнадцятих ділимо на 3 четвертих. Переходимо до дії множення. 5 шістнадцятих множимо на 4 третіх. Скорочуємо 16 і 4 на 4. Залишається 1 та 4. Умножаємо 5 дванадцятих. Записали відповідь. Х дорівнює 5 дванадцятих. І останнє четверте рівняння. 1,7 поділити на х дорівнює 3,5. Так само ділене дільник частка. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. 1,7 ділимо на 3,5.
Виконуємо дію ділення. 1,7 ділимо на 3,5. Переводимо неправильний дріб. Знаменник той самий. 1 на 9 – 9 плюс 7 – 16. Поділити. Знаменник той самий. 3 на 9 – 27, плюс 5 – 32. Запишемо на одній черті. 16 дев'ятих переписали, 32 дев'яті міняємо на обернений. 9 32. Скорочуємо однакові, залишаються одиниці. 16 і 32 скорочуємо на 16. 16 на 16 – 1, 32 ділимо на 16, це буде 2. Умножаємо 1 друга. Отже, х дорівнює 1 друга. На сьогодні достатньо. Дякую всім за роботу. До побачення.